Гаврилін Павло Миколайович, доктор ветеринарних наук, професор Дніпропетровського державного аграрного університету, закінчив Московську ветеринарну академію імені Скрябіна. Основні напрямки наукової роботи: дослідження закономірностей морфогенезу органів кровотворення та імунного захисту тварин в умовах інтенсивної дії чинників людської діяльності та імунохімічних аспектів імуногенезу. Є автором та співавтором понад 20 навчально-методичних та 150 наукових праць. Кісельова Олена Михайлівна, декан факультету прикладної математики Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, професор, визначний вчений в галузі оптимізації. Вона є засновником теорії непреривних задач оптимального розбиття множин. Її наукові досягнення широко відомі в Україні та за її межами. Нею опубліковано 247 наукових робіт, з них 33 містяться у реферативній базі Scopus. Вона приймала участь майже у 40 міжнародних конференціях, створила та очолює наукову школу. Величенко Олександр Борисович, професор кафедри фізичної хімії Українського державного хіміко-технологічного університету, провідний науковий співробітник НДІ гальванохімії, доктор хімічних наук, керівник держбюджетних та госпдоговірних науково-дослідних робіт. Підготував 5 кандидатів наук. У 2010 році нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України. Краща наукова робота – новий проточний накопичувач енергії.